В Держприкордонслужбі засудили дії пресофіцерки Південного регіонального Південного регіонального управління Держприкордонслужби України Іванни Плантовської. Нагадаю, що в мережі розлетілися гламурні світлини. От зараз ви їх бачите, як вона під час війни відпочиває за кордоном. В Парижі, десь на морі під пальмами, ну і так далі. Плантовська відверто хизувалася цими фото, викладаючи на сторінках своїх в соцмережах, чим викликала неабияке обурення в підписників. Ну, а в відомстві зазначили, що приватне життя військовослужбовців – це їхня особиста справа, але в той час, коли більшість прикордонників зі зброєю в руках боронять країну і гинуть за неї, поводитися таким чином є неприйнятним під час війни і суперечить моральним нормам. Ну і також в Держприкордонслужбі зазначили, що будуть прийняті рішення щодо подальшого проходження Іванною Плантовською служби і виконання обов'язків за посадою. От така скандальна історія, але після цього на цьому вона не закінчилась, бо тут питання більш, там, скажімо так, етичності якоїсь. Але далі почала з'являтися в інтернеті, в соцмережах ще інформація і про м, керівника. Про керівника от цієї дівчини, Іванни, прес-офіцерки. І от зараз з людиною, яка безпосередньо цю тему підняла, Андрій Боєчко, це волонтер. Ми про це і поспілкуємось. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Отож, як тільки ця хвиля там скандалу, хейту виникла, ви, мені здається, одним з перших, бо потім я бачив вже перепости вашого, вашого того допису, ви написали, що тут варто звертати увагу не так на цю дівчину, на, як на її шефа. Сергій Мул його звати, якщо я не помиляюсь. Розкажіть, будь ласка, от так коротко, хто не читав ваш допис, про що йдеться і чому на це варто звернути увагу.
Ви знаєте, коли потрапила на очі ця публікація, я переглянув мої запити від прикордонників на допомогу. То зараз прикордонникам всім потрібні отакі речі. Речі, які зігрівають, зігрівають людей.
Що це?
Такі, ну, такі накладки на руки, підстилки.
Ага, зрозуміло, так.
На... Я, я подивився, подивився, звідки йдуть ці запити. Від прикордонників в мене дуже багато таких запитів. І я почав дивитись, де працює ця дівчина, в якій, в якій структурі прикордонній, щоб зрозуміти, навіщо їм допомога, якщо в них прес-секретар, вибачте, півліта проводить за кордоном. І вийшов, вийшов на, на одеську цю службу, подивився начальника, хто начальник, пана Мула, і згадав, що в дві тисячі двадцять першому році була, бо як журналіст, я згадав, бо я про то писав, що була така публікація, що в нього знайшли величезну кількість грошей і незадекларованого майна.
Угу.
Але оскільки я колись працював прес-секретарем голови податкової служби і міністра фінансів, я чудово розумію, що без відома керівника, міністра або керівника, як е, пан Мул, прес-секретар не може їздити нікуди. Прес-секретар – та особа, яка постійно знаходиться біля керівника. Тому я так розумію, що е, пан Мул знайшов собі іграшку, якою е, досить довгий час користався. Я не маю нічого проти тієї дівчини, гарна дівчина, вона гарно співає, дивився її виступи, але вина, провина в цьому житті цієї дівчини не вона, а її папік, як зараз кажуть. Тобто він її дуже.
Ну, що, знову ж таки, ми можемо говорити про це тільки як про наші припущення, тому що, ну, звинувачувати когось в стосунках якихось ми не маємо точно права.
Так, звичайно, звичайно, звичайно. Звичайно, я свічку не тримав, але припущення, я думаю, що будь-хто з е, керівництва е, прикордонників одеських це підтвердить.
Угу.
Просто запитайте. Це ж не...
Ну, ми про це поговоримо. Так, пане Андрію, я все-таки хочу дійсно про пана Мула, бо от так пишуть наші глядачі, так само дівчина була не на службі, зарплата дозволяє, стиль одягу, смак в неї такий, ну таке. Тобто так, це оця історія. А от що з паном Мулом не так? Які там корупційні, от ви пишете про просто якісь там шокуючі речі, корупційні так само, зокрема, розкажіть про це, будь ласка.
Це загальновідома інформація, вона поширена багатьма інтернет-ресурсами. У дві тисячі двадцять першому році Д Б Р провело обшук у пана, пана Мула, знайшло незадекларований будинок, знайшло величезну кількість готівки і так далі. Це загальновідома інформація, просто її відкопав в інтернеті. Ви, ви можете самі це все знайти.
Ну,
Пізніше, пізніше цю інформацію чомусь забули, зам'яли, людина стала керувати, керувати підрозділом, і, і до цього часу, наскільки мені зараз відомо, Д Б Р не закрило цю справу про цей будинок. Тому мені цікаво, чому йому, його до цього часу не звільнено. Він же відповідає за своїх людей, він керує. Я як керівник благодійного фонду чи волонтерської організації відповідаю за всіх своїх людей.
Будь ласка.
Я так, я от зараз, е, апелюючи до цього вашого допису, я, звісно, бачив цю інформацію, от, е, апелюючи так, будинок шість мільйонів доларів, сорок мільйонів гривень готівкою, е, так, п'ятсот вісімдесят сім тисяч доларів і триста вісімдесят тисяч євро, шістнадцять е, мільйонів на рахунку е, і власність в Італії, Іспанії. Пане е, Андрію, а як ставити, як таке можливо? От знову ж таки є оця історія про те, що в нього ще й паспорт є колумбійський. Хорхе Фернандес. Ця людина, ну, якби займає державну посаду?
Ну, я, я не знаю, я не бачив того паспорта. Я ще раз повторю, ця інформація загально відома, вона є в, на багатьох інтернет-ресурсах, тому це вже завдання Д Б Р шукати цей паспорт. Я, я впевнений, що в нього є паспорт. Колумбійський, іспанський, не знаю, румунський, болгарський, але є. В таких людей завжди є паспорт. Люди, які працюють на себе, не на державу і крадуть у цієї держави, особливо під час війни. Я, я вже не кажу, що нам, у нас були важкі роки, і війна вісім років, але не можуть очолювати державні інституції. Вони мають сидіти в в'язниці або відслужити за те, що він зробив на фронті. Я би з задоволенням пішов на фронт, але після операції на серце я туди піти не можу. А він може. Тому нехай йде і відвоює, від, від, від своє чесне ім'я відстоює на фронті. Помилився, хай вибачиться, а не, а не говор... Я читав зараз, що вони ще не знають, що робити з цією прес-секретаркою.
Угу.
Та прес-секретар, прес-секретар має мати освіту прес-секретаря. Ця дівчина співала в ансамблі місцевому їхньому.
Ну, слухайте, пане Андрію, тут таке освіту.
Вибачте, це така...
У нас от послами призначаються там сексологині, директорами кіно, там інституцій, кінологині і так далі. Тому тут таке, знаєте, які часи, такі і звичаї. А я ще хотів, знаєте про що? От просто у вас же знову ж таки на сторінці є вже повідомлення про те, що, ну, звинувачення вас в тому, що ви просто намагаєтесь дискредитувати пана Мула, що у вас там, можливо, якісь там суб'єктивні до нього, суб'єктивне своє ставлення. Що можете на це відповісти, пане Андрію?
Я, я його не бачив, ніко... я його не знаю і ніколи не бачив.
Угу.
Дискредитовувати мені пана, який працює в, в Одесі, я не маю жодного сенсу, бо я працюю і живу в Києві. Виїжджаю на фронт і, і допомагаю хлопцям. В Одесі я був один раз, коли ми їздили нещодавно в Херсон, возили туди, е, вели туди вісімнадцять машин гуманітарної допомоги. Це було на п'ятий день після звер... звільнення Херсону. Збир... Туди не збираюсь їхати і нічого немає там взагалі. Був в Одесі три рази в житті. Тому мене, мене турбує те, що е, прикордонники просять допомогу, постійно ми допомагаємо. І саме прикордонники, це, це служба, яка перша зустрічає ворога. І вони просять допомогу елементарну, а якісь, е, вибачте, блядюги наживаються на, на, на,
Давайте...
Пане Андрію, давайте я вас попрошу все-таки трішки контролювати, тому що а, нас а, цей, позбавлять ліцензії за нецензурну лайку в ефірі.
Я розумію, що я в ефірі. Та хай мене позбавлять ліцензії.
Так. Е, останній момент, чи відомо вам щось, тому що в інтернеті також трапляється, стала з'являтися інформація після цього, е, ну, коли, коли ви, ви підняли тему цього, цього пана Мула, про начебто його зв'язки з Олександром Грановським і Борисом Кауфманом, одеських бізнесменів, які нещодавно були так само е, заарештовані антикорупційними нашими органами.
Наше завдання зробити так, щоб очистити цю службу.
Чи відомо вам про це щось?
Ні, мені невідомо, я це також прочитав. Мені мої друзі, журналісти, почали скидати зараз дуже багато інформації, де живе цей начальник прикордонників одеських, в якій квартирі, в кого він купив чи не купив. І я вважаю, що Д Б Р повинно поновити справу і розслідувати її зараз. Д Б Р, це функція Д Б Р у нас. І питати журналіста, ну, можливо, там схеми, схеми щось знайдуть. Я сподіваюся, що знайдуть.
Угу.
Але я, я не маю, я не бачив. Я кажу, що я був в Одесі один раз в житті, досить тривалий час, це два дні. До того я був проїздом, тому навіть не, не можу вам нічого відповісти.
Ну, як думаєте, чи, чим завершиться ця ситуація? Буквально десять секунд, пане Андрію.
Я дуже сподіваюся, що звільнять все керівництво, не лише пана Мула, але все керівництво прикордонне Одещини. Всі, хто про це знав і нічого не говорив. У нас багато порядних людей і на фронті, і, і в центральних органах влади. Я вірю, що багато порядних людей. І сама прикордонна служба повинна очистити своє хороше ім'я, добре ім'я. Вона заслужила це, щоб такі, як Мул, не керували нею ніде. Таких мулів треба просто в зоопарк відіслати і забути про них один раз на все життя. Вибачте.
Дякую вам за ваш, за вашу позицію, за ваше бачення, за цю розмову, пане Андрію, за те, що піднімаєте, так само, вже не вперше сьогодні це кажу, піднімаєте такі суспільно важливі теми, які ми своєю чергою беремось висвітлювати так само. Дякую вам за цю розмову. Андрій Боєчко, волонтер. Говорили ми про історію, яка спровокувала такий, ну, черговий конфлікт, срач, даруйте за таке слово, українське в соцмережах. Пресофіцерка Держприкордонної служби поїхала відпочивати, там виставила купу гламурних фото, потім закрила профіль, але піддалась хейту. Але ця ситуація, власне, підняла на поверхню ще одну, яка ставить питання безпосередньо до керівників цієї панянки, в яких там, ну, начебто так є, можуть бути до них претензії наших антикорупційних органів.